Фолікул а, і взагалі волосся живе два-п'ять років, і це норма. вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків волосся воно постійно росте, але інше знаходиться в такому сплячому режимі. І найголовніше, коли в нас приходить а, осінь або весна, то, як правило, синхронно закінчується цикл у фолікула його росту та його життя, і ми бачимо, що більше волосся залишається на гребенці і випадає, тому що це завершується природний цикл і випадає саме на цей сезон. Що можна зробити вдома, щоб полегшити ситуацію з випадінням волосся та допомогти йому? Я виокремила п'ять основних пунктів. По-перше, це, звичайно, харчування. Для нашого волосся дуже важливий білок, тому що це є його будівельний матеріал, тому амінокислоти, білок обов'язково. По-друге, це достатнє вживання омеги три. Це червоні сорта риби, це, можливо, в окремих добавках, але обов'язково омега три для нашого волосся необхідно. І залізо, цинк та мідь. Друге, закриваємо дефіцити. Вітамін Д, біотин, вітаміни групи Б. Обов'язково для нашого волосся потрібні, щоб воно було здорове.